Усе, що відбувається в твоєму житті, народжується лише з двох станів: або любов, або страх. Дивись, коли ти в любові, ти відчуваєш довіру, легкість, натхнення, ти твориш, ти відкритий до нового. А коли ти в страху, навпаки, з'являється тривога, потреба все контролювати, тіло напружується. Один і той самий вибір може виглядати абсолютно по-різному. Наприклад, у стані любові ти кажеш собі «Я спробую, це шанс», а у стані страху «А раптом не вийде». Відчуваєш різницю? І дуже простий спосіб перемкнутися – просто посміхнись і подякуй за щось просте. Подяка одразу піднімає твою частоту, і тіло розслабляється, і ти починаєш дивитись на ситуацію зовсім інакше. От спробуй сьогодні зробити хоча б одну дію з любові і побачиш, що зміниться.